Ось таке гарне у нас нове надходження. Це Jaguar X F п'ятнадцятого року на бензиновому двигуні об'ємом три літра з незначними пошкодженнями по Америці та цілою безпекою. Машинка обслужена по техніці, по кузову також зауважень немає, вкладень вона не потребує. Ви можете отримувати від неї тільки задоволення. Майже максимальна комплектація, безключовий доступ по колу, шкіряний перфорований салон. У нас є шторочки, стеля Алькантара, багатозонний клімат, підігріви та обдуви усіх сидінь, преміальна музична система, допомога при паркуванні, камери триста шістдесят, утримання в полосі, невеличкий пробіг у машинки дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, сенсорний екранчик. Ну і самі бачите, в якому стані машинка. І чекає вона вас за адресою Кільцева дорога один, паркінг Республіки кожного дня. Чекаємо на вас та ваші звернення.